Сьогодні у програмі. Державна адміністрація залізничного транспорту отримала нового генерального директора. Від Сергія Болоболіна очікують продовження реформ, започаткованих нинішнім міністром інфраструктури. Дніпропетровськ відібрав півтора десятки компаній, що претендують на продовження будівництва місцевого метрополітена. Ціна питання близько 400 мільйонів євро. До рясних снігопадів по-різному підготувались регіони України. На Херсонщині звітують про розчищення доріг, а на Донеччині водії скаржаться на неприбраність автошляхів. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Понад місяць вітчизняний найбільший перевізник перебував без очільника. 24 грудня 2012 року глава Укрзалізниці Володимир Козак був призначений міністром інфраструктури замість Бориса Колеснікова. І ось 29 січня віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул офіційно представив трудовому колективу Укрзалізниці нового генерального директора Державної адміністрації залізничного транспорту. Учасники ринку називають Сергія Болоболіна непоганим управлінцем і правою рукою Володимира Козака, адже вперше їхні шляхи перетнули ще у 90-х роках минулого сторіччя. А тому від новопризначеного менеджера очікують продовження реформ, розпочатих за попереднього керівника.
Сергей Петрович также член моей команды. Но сегодня уже новая история залізницы открывается, новый лист. И команде надо начинать работать с новой точки отсчета, с нового листа. Потому что те отношения, которые были, они сегодня уже будут звучать и смотреться по-новому. Вам по-новому надо определиться с первым руководителем, с той командой, которая есть. И те заслуги, которые были, они, конечно же, зачтутся. Но сегодня надо строить новые отношения.
Сергій Болоболін був призначений на посаду гендиректора Державної адміністрації залізничного транспорту розпорядженням Кабміну України номер 32-р від 28 січня. Профільний віце-прем'єр вже окреслив основні завдання, виконання яких очікує від Болоболіна уряд.
Это комфорт и безопасность пассажиров. Это увеличение грузооборота, увеличение транзита, использование всего того логистического потенциала, который есть у Украины. Это использование лучших практик, которые есть в мире, и лучшего опыта Укрзалізниці. Но мы когда разговаривали с Сергеем Петровичем, вот первое, что я ему сказал, что в первую очередь он как руководитель должен думать Об интересах 400-тысячного трудового коллектива.
У 2013 році Укрзалізниця планує направити на модернізацію колії, в ході якої вкладаються нові рейки, понад мільярд гривень, а на капітальний ремонт – мільярд 700 мільйонів. Як відзначають у прес-службі Укрзалізниці, ця сума значно менша щорічної потреби фінансування колійної інфраструктури залізниць, яка в цілому становить 6 мільярдів 800 мільйонів гривень. Але новий гендиректор бачить своє нинішнє основне завдання у розвитку соціальної сфери.
Главной задачей на сегодня, считаю, все-таки нам необходимо как можно эффективнее использовать то, что мы имеем на сегодняшний день. Те же основные фонды, технические средства. Использовать с помощью технологий, совершенствования технологий, путем укрепления дисциплины, путем повышения доходности всей нашей хозяйственной деятельности по всем ее составляющим. И только вот работа в этом направлении, скрупулезная, тщательная работа позволит нам сохранить наши коллективы, позволит сохранить льготы и гарантии наших работников, не допустить социальной напряженности. Это задача номер один, которая стоит на сегодня перед нами.
51-річний Сергій Болоболін – залізничник зі стажем. Народився він у Росії, а 1985-го закінчив Ростовський інститут інженерів залізничного транспорту. Трудову діяльність розпочав за 2 роки на станції Ясинувата Донецької залізниці. Став там головним інженером. З 2001-го встиг побувати і заступником начальника Донецької залізниці з перевезень, і начальником Одеської залізниці. Потім знову повернувся до Донецьку, вже першим заступником начальника. У крісло першого заступника гендиректора Укрзалізниці потрапив у квітні 2011-го. Нинішня посада поки що верхівка його кар'єри. До міжнародного тендеру із завершення будівництва Дніпропетровського метрополітену допущені 16 компаній. На проект нині претендують будівники з України, Російської Федерації, Чехії, Іспанії, Італії, Австрії, Португалії, Китаю, Південної Кореї. У торгах також візьмуть участь кілька турецьких компаній. Раніше бажаючих позмагатися за право зведення Дніпропетровської підземки було вдвічі більше, проте міська влада відсіяла тих, в кого був недостатній досвід в метро та тунелебудуванні. Переможець тендеру має бути названий в липні 2013-го, а вже в серпні розпочнеться підготовка до будівництва. Загалом же вартість добудови 368 мільйонів євро. Це переважно кредитні кошти.
Well, it is the second largest ever loan done with the municipality by the bank.
Це дуже потужний проект і лише другий подібний в історії нашого банку.
The largest one was in St.
Перший проект був для Петербурга щодо захисту берегової лінії.
Petersburg, protection barrier.
Оскільки кредит на будівництво метро виділено для держави, тому його умови дуже привабливі.
So it is a very, very large project. This is a loan which is to the Republic of Ukraine and Ukraine transfers the company.
Цей кредит надається на 15 років. Ми сподіваємося, що повернення кредита не буде великим навантаженням для бюджету України.
And since the loan is to the Republic of Ukraine, the conditions are very attractive.
Ми сподіваємося, що метро стане доступним та ефективним видом транспорту для мешканців Дніпропетровська.
That will allow this loan to be reimbursed without pressure on the
Це стандартні умови для Банка України. Маржа 1%.
Але щоб запустити три нові станції, потрібно більше, підрахували фахівці, близько 4,5 мільярдів гривень. Аби здешевити будівництво, спробують вивести метрополітен з-під землі.
Речь идет о соединении, подключении железнодорожных путей, которые на сегодняшний день не полностью загружены в городе Днепропетровске, подключение Южного вокзала, объединение таких крупных массивов, как Победа, Тополь 1-2, левый, правый берег соединить необходимо. То есть главная задача — это обеспечить максимальный пассажиропоток для метрополитена и сделать его более-менее рентабельным. Ну, я скажу, в мире практически нет метро, которое рентабельно. Это социальный проект.
Насамперед добудовуватимуть три станції метро, які проходитимуть під центральною частиною міста. Далі їх з'єднають із залізничними коліями. Зі спальних районів Дніпропетровська до центральної гілки можна буде дістатися рейковими автобусами. Попередньо заплановано, що наземних станцій буде більше 30. Частину розташують на лівому березі Дніпра, поїзди метро курсуватимуть одним із залізничних мостів Дніпропетровська. Вже восени центральний проспект імені Карла Маркса перетворять у будівельний майданчик. Паралельно з підземними роботами візьмуться будувати і виходи з метрополітену. Полтавщина впродовж 2 років хоче завоювати вітчизняний ринок вагонобудування. Планується це здійснити не лише за рахунок постачань для Укрзалізниці. Приміром, регіон має амбітні плани до кінця 2014-го обійти конкурентів у виробництві вагонів для метро. Крюківський вагонобудівний завод нині завершив реконструкцію виробництва та відкрив другу чергу будівництва складових для пасажирських поїздів. Потенціал для подальшого розвитку підприємства є. Проте машинобудівники скаржаться на кволий попит як з боку держави, так і приватних замовників. Прихід негоди в Україну знову продемонстрував цілком різну підготовленість регіонів до усунення негараздів на дорогах. Тільки географія нині змінилась. Приміром, на Херсонщині служба автомобільних доріг запевняє, що встигає вчасно прибирати сніг, а відтак траси є безпечними. Для очищення шляхів були задіяні всі ресурси регіону – 15 райавтодорів, 126 одиниць техніки, відремонтовані 12 пунктів обігріву, підготовані більше тисячі дорожніх знаків зимової експлуатації. Для упередження снігових заметів в області встановлені понад 8 тисяч метрів снігостримуючих захисних щитів.
Выполняется полный комплекс работ. Это и расчистка, и посыпка, и скидывание снега с обочин. Ну и также с 10 января приступили к ликвидации ямочности на дорогах общего пользования. В первую очередь это на дорогах государственного значения, международных транспортных коридорах. Я Ямочность, плюсовая, минусовая температура начинает появляться, и мы ее оперативно ликвидируем.
Повністю виконаний план із заготівлі технічної солі – майже 4 тисячі тонн, та піску – більше тисячі метрів кубічних. Крім того, цілодобово підрозділами Херсонського облавтодору контролюється і забезпечується проїзна здатність шляхами загального користування. А ось рясний сніг у Донбасі призвів до значних транспортних проблем. На дорогах області утворилися затори. Незадовільний стан автошляхів призвів до чималої кількості ДТП. На Донеччині, приміром, зіткнулися три автівки. Один з водіїв, незважаючи на сніг та ожеледицю, перевищив швидкість. Ніхто не загинув, проте пасажира однієї з автівок довелося діставати за допомогою спецтехніки.
«Шевроле Авео» двигался в сторону села Удачное, не выбрал безопасную скорость для движения, выехав на встречную полосу, совершил столкновение с автомобилем «Ауди». Также в этом ДТП пострадал автомобиль «Киа», который двигался вслед за «Шевроле Авео».
Автівку винуватця аварії вже не відновити. Ремонт же інших двох авто потягне на 15 та 150 тисяч гривень, оцінюють представники ДАІ. Нині троє людей через пригоду на дорозі в лікарні. Їхньому життю нічого не загрожує, проте медики кажуть, їхній стан важкий.
На данный момент состояние не угрожает жизни, вот, но сейчас идет обследование еще. Посмотрел я их, сейчас смотрит врач-невропатолог. У женщины множественные резаные раны лица, ушиблена рваная рана левой брови. Вот. Ну а у мужчины там патология с ногами.
Комунальники в населених пунктах на Донеччині заявляють, що працюють наповну, начебто задіяна вся можлива техніка. Проте стихія подекуди сильніша.
Прежде всего, вот до обеда практически занимались чисткой города, то есть вычищали, снимали снег. Сейчас вы видите, снег заканчивается. Будем засыпать все шлакосолевой смесью для того, чтобы убрать, потому что уже пошел накат. Приоритет, как обычно, мостам отдаем, потому что есть инциденты.
Але від безпосередніх учасників дорожнього руху відомості прямо протилежні. Водії у Краматорську скаржаться, дороги у жахливому стані.
В нашей области их практически никто не чистит с утра. Одна с металлом ушла, одна на обочину.
Не почищенные, особенно вот эти вот, ну, центральные еще более-менее, а подъездные совсем не проехать.
Утром вообще невозможно было ехать, потому что все было засыпано. Сейчас уже, конечно, чистят. Ну, понятно, что мало, наверное, транспорта нашего УГКХ. Ну, скажем так, дороги не ахти.
Обережними в таку погоду мають бути і пішоходи, адже лише в Красноармійську з початку року на дорозі загинуло троє людей. Гідрометцентр же на прийдешньому тижні обіцяє чергове зниження температури, а відповідно сніг та ожеледь.
Проїзд у маршрутках Луцька може подорожчати на чверть. Перевізники обласного центру ініціюють підвищення проїзду на 50 копійок. На їхню думку, існуючий тариф у 2 гривні замалий, аби забезпечити якісну та безпечну роботу. 50% заробітку підприємства витрачають на пальне. На ремонт та оновлення транспорту вже коштів не вистачає. До того ж, зарплата в цій галузі нижча, ніж загалом по регіону – 1100 гривень. Тож персонал часто звільняється і працювати на маршрутах немає кому. Відтак, запровадження економічно обґрунтованих тарифів луцькі перевізники найближчим часом будуть обговорювати з керівництвом міста.